Сучасні виклики вимагають від і наших військовослужбовців надзвичайної стійкості і витривалості, але вони також показують, наскільки важливою є підтримка їхнього ментального здоров'я. Сьогодні військові виконують надзвичайно складні завдання, які пов'язані з великим ризиком для життя, стресом і постійним фізичним та емоційним навантаженням. Тому підтримка ментального здоров'я є не менш важливою, ніж фізична підготовка. Психологічна підтримка нашим військовослужбовцям допомагає адаптуватися до складних умов, зберігати стійкість у критичних ситуаціях і знижувати вплив бойового стресу на їхнє життя та службу. Наразі зростає потреба у військових психологах. Це пояснюється кількома ключовими аспектами. Після повернення з зони бойових дій у військовослужбовців іноді виникає потреба в адаптації до мирного життя, подоланні наслідків бойового стресу. Постійна підтримка є необхідною під час ротації, щоб допомагати їм залишитись емоційно стійкими. Велика кількість молодих військовослужбовців потребують професійного наставництва та розуміння того, як впоратись з емоційними викликами. Психолог, який працює з військовими, повинен володіти особливими знаннями і навичками, адже це надзвичайно специфічна і складна сфера. До таких фахівців ставляться високі вимоги: вміння працювати з різними видами емоційних станів, розуміння військової культури і специфіки служби, що допомагає встановити довірчі відносини з військовослужбовцем, готовність оперативно реагувати на ситуації, коли військовий потребує психологічної підтримки, навички групової роботи, зокрема проведення тренінгів. Ми бачимо важливість поповнення нашої команди психологів новими фахівцями, які допоможуть забезпечити постійну підтримку військових у різних підрозділах. Закликаємо спеціалістів із психології звернути увагу на можливості співпраці з військовими структурами та долучитися до цієї важливої місії. За детальною інформацією можете звертатися до центру рекрутингу, також можете заповнити анкету на вебсайті Work точка ю а.